Політиків прикута до подій на сході та півдні, чимало військових експертів наголошують, що російська агресія можлива і на півночі країни. Тож нині там активно тривають заходи для зміцнення обороноздатності, на дорогах стоять блокпости, відбуваються масштабні навчання за участі підрозділів різних видів військ. Солдати і офіцери запевняють, що місцеве населення зустрічає їх дуже привітно і намагається всіляко підтримати.
Службу на північно-східних кордонах країни несуть військовослужбовці з різних регіонів, зокрема з Львівщини та Прикарпаття. Їхнє завдання – контролювати ключові магістральні автомобільні шляхи. Цілодобово військові чергують на блокпостах та перевіряють всі підозрілі машини. Першочергова увага приділяється транспорту подвійного призначення, тобто автомобілям, що можуть перевозити як військові, так і цивільні вантажі.
Тут задачі дві: або прикрити дорогу, блокировка дороги на траси, або якщо вже буде наступати противник, це заманити противника і відбивати наступ.
Завдяки пильності чергових нарядів під час служби на блокпостах вдалося знайти і викрадене авто. Його рух зафіксували на військових контрольно-пропускних пунктах у місцевих селах.
Було це вночі, десь година перша приблизно. І проїхала от наш блокпост, проїхала далі блокпост.
А де?
І, ну, він нам подякував. Я думаю, що він знайшов свою машину.
Місцеве населення новому військовому сусідству раде. Кажуть, що поруч із солдатами почуваються безпечніше. Тим паче армійські медики, які працюють разом із піхотинцями, постійно надають медичну допомогу селянам. Військові лікарі врятували і літню жінку, у якої стався важкий астматичний напад.
Хай їм буде все хорошо. А ми будемо якось викарабкуватися й самі, і з Божою допомогою, як цей. Тепер хто знає, покапали ще й там 2 тижні лежала, одійшла баба, все хорошо. Дівчатка, хай їх Бог береже, щоб ніде нічого не случалось, все було мирно.
За весь період перебування нашої групи, ну, десь, напевно, більше ніж 20 осіб з місцевого населення до нас зверталися за різними видами допомоги. Всі ми, як кажуть, надаємо посильну консультацію, нікому не відмовляємо. Декілька разів самі своїми силами виходили ну, до місцевих мешканців. Там є декілька старших людей, які, на жаль, не транспортабельні на сьогоднішній день.
Польовий медпункт тепер часто приймає відвідувачів, адже через реформи попереднього уряду багато сіл регіону залишилися без медичних закладів та лікарів.
В особливих умовах нині проходять службу військові підрозділи і на заході України. У польових умовах відсвяткував 70-річний ювілей своєї частини особовий склад 540-го Львівського зенітного ракетного полку імені Івана Виговського. Сьогодні командний пункт та всі дивізіони несуть постійне бойове чергування в системі протиповітряної оборони країни. На озброєнні полку зенітний ракетний комплекс С-300, здатний вражати навіть балістичні та аеродинамічні цілі.
З 94-го року я прийшов служити в цей полк, служив на дивізіоні, який був озброєний технікою С-300. Значить, про техніку, ну, знаю практично все, але розповідати на камеру багато не можна. В обслуговуванні вона, не скажу, що дуже проста, але й не складна, якщо добре розібратися. Добре навчений професіонал без всяких проблем буде обслуговувати цю техніку.
Досягнення дивізіонів, полку в цілому – це те, що він знаходиться в постійній бойовій готовності. Рівень його не знижується за всі ті роки, і на даний час я впевнений в тому, що особовий склад готовий до виконання всіх тих завдань, які нам поставлені на даний час або які будуть поставлені в подальшому нашим керівництвом.